Вітаю вас на майданчику VINCAR. Займаємось пригоном з автомобілів з Європи. І до вашої уваги Hyundai KONA 39 кВт. Машинка в рестайлі 2021 року з пробігом всього-навсього 60 тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Стан ідеальний. Просто завезли на комплексну мийку, помили, жодної вм'ятінки, жодного косяка немає. Скажімо так, стан майже нового авто. Більш подробних фотографії будуть у нас на сайті vincar.com. Так, побігли по комплектації, розповім, пропікаємо його товщиноміром і перевіримо SOH по батареї. Що ж, цікава комплектація, індивідуальна, і маємо чорний дах. Машинка в сірому кольорі, але дах у нас чорний, дзеркала теж чорні. LED-оптика, LED денні ходові вогні, ближні, дальні LED. Передні, задні парктронічки, по портам зарядки, звісно ж, у нас звичайні стандартні європейські порти Type 2 і CCS. До речі, Type 2 підтримує три фази. Легкосплавні дисочки. Дисочки, в принципі, у них в базі. Це у нас, до речі, Kona рестова. Різниця у них в дисках, в бампері, оптиці, приборна панель, мультимедіа. Тобто незначні зміни, але вони є в рестайлі. Камера заднього руху, заводське тонування, безключовий доступ. До речі, коли машинки приїжджають з Німеччини, ось такі таблички у них зазвичай йдуть. Так, передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання підігрівчики, звісно, є, преміальна акустика Krell. Ось такий салончик. 60 тисяч рідного пробігу підтверджено. Так, адаптивний круїз є, утримання в полосі, мультикермо. Кермо у нас шкіряне і має підігрів. Під кермом кнопочки рекуперації плюс-мінус. Датчики дощу, датчики світла у нас присутні. Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay все є, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Кнопочка старт, електроручник, підігрівчики сидінь. Drive Mode – це у нас три режими руху. І, до речі, є два ключі. Оба, два ключики є. Салонне дзеркало, до речі, теж має автозатемнення. Така дрібничка, але це дуже удобно ввечері. Покажу, як виглядає салончик. Стан 10 з 10, як для беушної машинки. До речі, по конам вибір величезний. Дивіться, які хочете. Я чого і став зараз не біля банера, а посеред майданчику, щоб ви собі побачили, може щось комусь хтось приглядить щось інше, що захоче собі. Часто буває таке, що знімає машина, дзвонять, а там на задньому фоні щось стояло. <laughs> Подовжувач, дивіться стан багажника.
Причому на конах він зацарапується дуже швидко і дуже легко. Тут стан, як ніби його взагалі не використовували. Так, що нам німаки поставляли, те, що люди люблять писати, коли цього немає, там якогось там компресора чи якогось подовжувача. Кажуть, а, перекопи, вкрали, вкрали. <laughs> Навіть сіточка є, але вже хтось її вскривав. Клей компресор і зарядочка 220 вольт. Люди останнім часом часто запитують, чи можна заряджати з домашньої розетки. Абсолютно будь-який електромобіль можна заряджати з домашньої розетки 220 вольт. Якщо це старий якийсь там Nissan Leaf, там може бути, що в нього не буде порта швидкої зарядки. А от зарядка швидкісна завжди... Ой, домашня зарядка завжди буде. Ось так от виглядає все. Тут у нас ще розеточки є. Ззаду теж, до речі. Ну, стан бомбічний, як на мене. Тепловий насос має бути теж. Зараз дьорнемо капот, подивимось. До речі, зараз буду ще пропікувати товщиноміром, щоб ви собі розуміли. Дах йде. Да, бачите, є тепловий насос. Антифріз, все на місці. Акумулятор ще оригінальний стоїть. Що хотів сказати, дах зазвичай, якщо в плівці йде, то він пробивається більше, ніж звичайна фарба. Тобто це звичайний фарбований дах, потім його обтягують плівкою. І відповідно він не може бути пробиватись так же, як остальний кузов. Тобто, якщо кузов пробивається у нас там в районі там 80-90 мікрон в середньому, то дах буде битись 120-130. Так, все без зауважень. 127, бачите, 125, 123, пробивається трошки більше. Що ж, давайте підключимось з діагностикою, прочитаємо, який у нього SOH. SOH, я думаю, буде 100%, як зазвичай, але контрольну перевірочку зробимо.
Так як попередні машинки я теж знімав кони. Так, вже люди визванюють, не дають мені сьогодні відео відзняти. Так, попередні машинки в мене сканувались ті ж самі, тому сразу воно підключається, не потрібно вибирати автомобіль. Так, довго сканується чомусь. Підключення успішне. Полетіли. Перейдемось по бистренькому по коміркам. Покажу SOH і піду його публікувати на сайт та на Авторія. 3,68. 3,68. В принципі, по всім коміркам. Ну, питань, в принципі, не було в мене, але таке контрольну діагностику зробити. Чому ні, якщо це коштує нічого. Так, State of Health 100%. Тому машинка суперова. Нічого сказати негативно не можу. Стан бомбічний, майже нове авто. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Будуть запитання, дзвоніть або переходьте на наш сайт vincar.com. Посилання отам от, як завжди, внизу в коментарях та в описі, щоб ви ніхто не промахнувся. Або дзвоніть, пишіть, Viber, Telegram є. Ще краще всього, приїжджайте, тестуйте, п'ємо каву, пишемо договір і улітаєте на цій ракеті, ставите її на реєстрацію. До речі, перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно в 1500-1700 гривень, там плюс-мінус. Ось вам VIN-код, можете зафіксувати його. Все знято одним дублем, діагностика теж, тому ось так от. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.